Слава Ісусу! Слава Ісусу Христу, браті і сестри! Одного, одного брата на прошлій неділі спитали такі, він работав, і того питають: ти йдеш сьогодні на собрання? А він каже: да, йду. А в нього питають: а зачем? І він каже, він так спочатку заулибався, а потім, а потім каже, задумався, а зачем я йду в Дом Божий? Браті і сестри, зачем ми прийшли сьогодні в Дом Божий? І він каже, я собі так розмишляв, зачем я прийшов в Дом Божий, і сам собі дав внутрі такий ответ, каже, потому що я надобен Господу, і Господь нужен мне. Слава Ісусу! Браті і сестри, ми на цьому місці, потому що нам нужен Ісус Христос. Ми на цьому місці, потому що нам нужен Бог. Слава Господу! І ми цей день були в пості і в молитві, може хтось був, хтось ще є в пості, кожен по можливості приближались до Бога. І наш пост був, це наша була цель, даби приблизитись до Господа. Я хотів би прочитати одне місто, це із Ісаї, де народ Божий приближався до Господа. І Господь такі слова через пророка до нього сказав. Я буду читати, це п'ятдесят восьма глава Ісаї. Цю главу споминає Ісус Христос, коли проповідував, і Він споминає уривок із цієї глави, проповідує фарисеям, проповідує ученикам і народу всі, які слухали. Я буду читати з першого стишка і ниже. «Взывай громко, не удерживайся, взывай, возвысь голос твой, подобно трубе, и укажи народу моему на беззаконие его, и дому Иаковлеву на грехи его. Они каждый день ищут меня и хотят знать пути мои, как бы народ, поступающий праведно и не оставляющий закона Бога своего. Они э, вопрошают меня о судах правды, желают приближа, приближения к Богу. Почему мы постимся, а ты не видишь? Смиряем души свои, а ты не знаешь. Вот день поста вашего, вы исполняете волю вашу и требуете тяжких трудов от других. Вот вы поститесь для ссор и для расприй, и для того, чтобы дерзкою рукою бить других. Вы не поститесь в это время, как бы чтобы голос ваш был услышан на высоте. Таков ли тот пост, который избрал, день, в который томит человек душу свою, когда гнет голову свою, как тростник, и подстилает под себя рубище и пепел? Это ли вы называете постом и днем, угодным Господу? Вот пост, который я избрал. Разреши оковы неправды, развяжи узы ярма, и угнетенных, угнетенных отпусти на свободу, и расторгни всякое ярмо.
«Раздели с голодным хлеб твой, и скитающих бедных веди в дом. Когда увидишь нагого, одень его, и от единокровного твоего не укрывайся». И девятый стишок. «Тогда ты воззовешь, и Господь услышит. Возопьешь, и Он скажет: вот я. Когда ты удалишь из среды твоей ярмо, и перестанешь поднимать перст и говорить оскорбительное». Слава Ісусу! Браті і сестри, таке пророчеське слово, таке, я б сказав, це дуже страшне пророчеське слово, яке було сказано для ізраїльського народу. Господь каже до них, каже, ви как бы приближаетесь ко мне, каже. Чоловік, він каже, шукаєте, хочете знати путі мої, каже. Ви починаєте, берете пост і говорите: Боже, почему ми постимося, а ти нас не слышишь? Смиряємо душі свої, а ти не обращаєш на нас внимания. Браті і сестри, і Ісус Христос, обращаясь до учеників, обращаясь до тих людей, до фарисеїв, і Він говорив таку проповідь, говорить, що устами своїми вони приближаються, каже, пророчество, каже, вірно пророчество у вас Ісая, говорить, устами своїми ви приближаєтесь, но серце же ваше далеко отстоїть від мене. Народ ізраїльський, він шукав Бога. Написано, що вони кожен день шукали путі Господні. Після того написано, пророчество йде від Бога, каже, що вони вопіють ко мені і говорять: Боже, ми постимося, говорить, ми, каже, почему мы постимся, а ты не видишь, смиряем души свои, а ты не знаешь. І дальше написано, що в день поста написано, вы поститесь для ссор и для распри, не для того, чтобы дерзк, и для того, чтобы дерзкою рукою бить других. Я там пропускаю пару стишків, і такі слова написано: вот пост, который избрал я, который избрал Господь. Я написано з большой букви, це Господь. І він написано: разреши оковы неправды, развяжи узы ярма, и угнетенных отпусти на свободу, и расторгни всякую ярмо. І там ниже не буду читати. Слово Боже говорить, Бог говорить, вот пост, который избрал я. Який пост угоден Господу? Чоловік, який смиряє свою душу, написано, вони спускали свої голови, написано, як би тростник. Вони, фарисеї, коли жили на цій землі, написано, що вони любили ставати на углах е, улиць і молитись для того, щоб було видно прохожим. Це було все взято із предання, із Старого Завіту, напевно, це так їм передалось. Но написано, пост, який цей Бог, Бог відверг цей пост, написано, тому що ви поститесь для, для ссор і для распри. І там далі написано, каже, ну пост, який я ізбрав, він должен бути, каже, расторгни окови неправди. Зроби так, щоб не було в твоїй житті неправди. Браті і сестри, я замічав за собою, я так хотів, ставив на аналіз свою життя на один день, думаю, де я, може, може зробив неправду. І я почав споминати, я скільки знайшов, де я поступив неправду. Христос говорить, я з лукавим поступлю по лукавству його. Браті і сестри, Христос говорить, що Пост, який Бог, пост, який він ізбрав, каже, це перше написано, разреши окови неправди, щоб в твоїй житті, щоб в нашій житті, я буду говорити в першу чергу для себе, щоб в мене не було неправди, ні в чому, ні в моїх устах не було неправди, щоб в моїх поступках не було ніякого лукавства. Написано, вот пост, який ізбрав Господь. Пост починається з того, щоб в нашій житті не було неправди. Далі говорить, розв'яжи узи ярма, всякий гріх, який є в нашій житті, всяка всяка нечистота, всяке пустослов'я, всяке сміхотворство. Написано, розв'яжи узи ярма. Це є гріхи, це є узи, це узи ярма, це гріх, який зв'язує чоловіка. Це либо гріх, який упоминається в Старому Завіті, за який треба було приносити жертву, який гріх не упоминається, за який не треба було приносити жертву. В Новому Завіті нашої, нашої церкви, де з України я приїхав, у нас той гріх, за який ми должні, за який гріх, який треба було принести в старозавітнє время жертву, той гріх ми ісповідали перед Богом. Ми йшли в, до служителя і в присутствии служителя ми постижали цей гріх. І написано, пост, який збрав Господь, розв'яжи узи ярма, розв'яжи всякий гріх, який в тебе є, піди в комнату, ісповідуй Богу, і Бог розв'яже твої узи ярма. Написано, угнетенных отпусти на свободу, расторгни всяке ярмо, всяку обіду, яка в тебе є, всяку, кого ти обідив, подзвони, попроси прощення, кажуть, смирися, ти говориш, я прав, ні, Слово Боже говорить, в день твого поста зроби щось, не, не роби так, як робили фарисеї, вони приймали вид благочестя, написано, силы же Боже отрекшись, вони ставали на углах, вони, вони плакали, вони молились, вони любили возліжання, в них був пост трошки другий, і Бог облічає і говорить, каже, а пост, який збрав Господь, каже, він був трошки другий, чоловік должен був і змінити свою внутрішність, своє серце, не наружність. І говорить, Бог ізбрав той пост, щоб ми поміняли своє серце. І далі написано, коли чоловік, будучи в пості, буде міняти не внешність свою, а внутрішність, написано, тогда ты воззовешь, и Господь услышит. Возопьешь, и Он скажет, вот я. Слава Ісусу! Коли ми поміняємо трошки наше мишлення і ми попробуємо змінити свою внутрішність в день поста. Коли ми будемо в пост іти, і так говорить Слово Боже, коли ми почнемо ісправляти і приближати своїм серцем до Господа, і нам не треба буде довго стояти на колінах, нам не треба буде, як Слово Боже каже, ви згинаєте голову свої, як тростники, каже, ви умоляєте, говорите, Господі, от ми постимося, Господі, ми смиряємо душі свої, а Ти нам не відповідаєш, ми шукаємо Твого приближення, ми хочемо війти в Твоє присутствие, ми хочемо, щоб Ти посітив нас, Господі, ми сьогодні нині в пості перед Тобою перестоїмо, ми смиряємося, але Господь каже, от на який я пост презрів, каже, тоді ти зможеш просто возвеш Господь, і Господь, Господь скаже, вот я. Я хотів би вернутися до второго стишка цієї глави, п'ятдесят восьмої глави, написано такі слова. Они каждый день ищут меня и хотят знать путей моих, пути моих. Как бы народ, поступающий праведно и не оставляющий закона Бога своего, они Вопрошают меня о судах правды, желают приближения к Богу. Такі слова написано. Они каждый день ищут меня и хотят знать пути мои. Я хотів би чуть-чуть остановитися, це буде моя така коротенька проповідь. Я хотів би, щоб ми більше сьогодні молилися. Написано, они хотят знать пути мої. Браті і сестри, це дуже, це дуже хорошо, коли ми хочемо знати путі Господні. І желання серця моєго, щоб ми подивились свої путі, якими путями ми, ми ходимо. І для того, щоб осознати, я, я, я коли готував цю проповідь, я думаю, подивлюсь, скільки міст говорить про путі, а потім так багато міст було тяжко що вибрати, дуже було багато. І думаю, вспомню, може, хоч одну пісню, яка є про путі. І я, я стільки вспомнив, є псалмів християнських, я, я просто не буду не один називати, бо я більше, мабуть, десятка псалмів, які говоряться про путі Господні, про путі чоловіка. Путь чоловіка – це наша життя, другими словами. Біблія говорить, що вони хочуть знати путі Господні, вони хочуть поступати правильно, іти своїм путем правильним. Це жити правильною життю. Я буду, перше місто, ми таке із дев'яностого псалом говорить, що ангелам своїм он заповедовал тебе охранять тебя на всіх путях твоїх. Друге місто написано, що є такий псалом, ти совершен, це, ні, це було, це пророк, пророк писав, ты совершен был в путях твоих, доколе не нашлось в тебе беззакония. Ще одне місто, я, я просто процитирую пару міст і дальше, дальше буду читати. Ем, написано, коли Мойсей, він задержався на горі, коли б Господь давав йому десять заповідей, і написано, що там народ, і там такі слова написано, що народ скоро уклонився від путі Господніх. Дуже скоро пройшло всього-навсього сорок днів, по-моєму, да? І написано, що народ уже сразу уклонився від Господа. Є таке теж місце написано, і ти вспомнишь о путях твоїх, і буде тебе стыдно. Псалмопевець е, говорить, що зри, не на опасном ли я пути. В притчах написано, во всех путях твоих познавай его, и он направит стези твои. Во всех путях твоих познавай Иисуса, во всех путях твоих познавай Его. Во всей нашей жизни познавай Его. Путь, Иисус говорит, я есть путь, истина и жизнь. Во всех наших путях познавай Его. Христос каже, я есть путь. Ми повинні познавати Христа в нашій житті. Я хотів би сказати, такі, е, прочитати одне місто, це буде Матфея, сьома глава. Матфея, седьмая глава, тринадцатый и четырнадцатый стишок. «Входите тесными вратами, потому что широки врата и пространен путь, ведущий в погибель, и многие идут им, потому что тесны врата и узок путь, ведущий в жизнь, и немногие находят их». Я хотів би остановитись чуть-чуть на путь, який пройшов Ісус Христос. Починає від самого Його рождення, коли Ісус Христос родився, я думаю, Це для мене трошки тяжко це поняти, але жінка, якої треба було вже родити, яка в ту ніч родила, їх поселили в хліву. Це був, це не знайшлось ні одної комнати во всьому великому городі, не знайшлось ні одної гостиниці, яка могла би вмістити. І написано, що Христос родився в яслах. Його начав путь з самого дитинства, його преслідували, даби убити. Потім написано, що сатана бере його на крило храма ставить, хоче його скинути, погубити. Потім написано, що Христос стає на служення. І він, коли пройшов в тридцять три роки, заканчував своє служення, і написано, що коли Христос з учениками совершав свою последню вечерю, і коли Христос був введен в, в сад, Гефсиманський сад, і цей путь, який проложив Ісус Христос від Гефсиманського сада до Голгофи, я хотів би, щоб ми чуть порозмислили. Слово Боже каже, розмисліть о претерпевшому над собою таке поругання. Один брат говорив, що каже, я кожен раз, коли молюся, я представляю собі в голові цю картинку Ісуса Христа, і чоловік, який бачив в своїх глазах цю ілюстрацію Ісуса Христа, написано, він говорить, що чоловік не скоро починає грішити. Я не знаю, але я хотів би так остановитись. Коли Ісус Христос впав, написано, що пот його був як каплі крові. Написано, що він тоскував смертельно. Слава Господу, в моїй житті такого не приходилось, але ми можемо собі представити, написано, що Христос тоскував смертельно. Це настільки було ужасні ті муки, які він переживав собі внутрі, написано, що його пот капав, як каплі крові. Йому возложили на голову терновний вінок. Браття і сестри, його не легенько просто положили. Його не, він не був не, не якийсь м'який, він був з колючок. І написано, що він палками били по ньому. Якщо в Ісуса Христа були, була борода, волоси були, ви можете представити ті шипи, вони входили в голову Ісуса Христа. Воно різало вени Його, воно, воно різало все тіло, кров стікала. Написано, лик його був обезображен паче всякого лика человеческого. Написано, що Христос, Він должен був прийняти, ми должні були понести це наказання, але Він взяв, Він взяв на себе наші муки. Він пройшов, написано, він настільки був уставший, що він ніс свій хрест. Написано, він не міг донести свій хрест, він просто упав. Браті і сестри, оцей путь проложив Ісус Христос. Він від самої ясель, до самого, до самого свого воскресіння. І написано, каже, входіть тісними вратами. Христос говорить, входьте тісними вратами, ідіть узкою дорогою, живіть жизнь узко, не розширяйте свої путі, каже, потому що тісни, потому що широкі врата и пространен путь, ведущий в погибель, и многие йдуть им. Христос пройшов цим узким путем, і Він предлагає нам пройти. Браті і сестри, звісно, легко їхати на широкій дорозі і йти якоюсь широкою тропінкою, де немає ніяких веток, камінь, колю, колючих якихось палок, там. Це, це легше йти. Но в духовній житті входите тесными вратами или живіть тесну жизнь, це духовно. Наша жизнь должна бути як жизнь Ісуса Христа. Каже, мене гнали і вас будуть гнати. Браті і сестри, ми собі думаємо, що ми Ми, може, лучше, ми десь скриваємося, хтось, я споминаю, такий говорить, що Бог вивів нас з Совєтського Союзу, даби ми не терпіли, то що все, браті і сестри, скільки осталось там братів і сестр, які це перетерпіли, скільки братів і сестри остались і, і пішли під жертвенники, скільки братів і сестри в тюрмах, в лагерях сиділи, і вони не, вони не хужі нас були, браті і сестри, но Бог, Бог так определив, так должно було бути. І Христос говорить, входіть тісними вратами, не розширяйте свої дороги. Христос це положив путь Христос свій і каже, входіть тісними вратами. Написано, що псалмопевець говорить, Боже, зри, не на опасном ли я пути. І це таке дуже правильне состояние чоловіка, коли чоловік е, обращається до Бога, каже, Господь, подивись на мій путь, чи не на опасному путі я стою. Притчі, я прочитаю шістнадцята, шістнадцята глава притчи, двадцать пятый стишок. Есть пути, которые кажутся человеку прямыми, но конец их путь к смерти. Чоловік може йти свою путем, свою дорогу, но Біблія говорить, що є путі, які чоловіку в його глазах, в глазах кажуться прямі. І чоловік думає, я правильно поступаю, я, я знаю, як мені правильно поступати, написано, но конец их путь к, к смерти. шістнадцятий стишок вище написано, приобретение мудрости гораздо лучше золота, и приобретение разума предпочтительнее отборного серебра. Путь праведных – уклонение от зла. Тот бережет душу свою, кто хранит путь свой. Псалмопевець говорить, зри, не на опасном ли я пути. Я хотів би, щоб кожен із нас задав такий вопрос, или даже сказав би Богу такий, Господь, подивись на мій путь, чи не на опасном ли я пути стою? І є пути, які кажутся человеку прямыми в його глазах, но в Біблії є ще одне місце, говорить, но Господь взвішує душі. І я хотів би, щоб ми в нашій молитві помолились, і є таке, є таке місце ще в Біблії, я вспомнив, каже, що «Остановитесь на путях ваших и расспросите о пути древнем». Це було пророчеське слово теж до ізраїльського народу. Каже, і расспросите о пути древнем, и по нему идите. Но, ну, вони кажуть, но мы сказали, но они сказали, не пойдем. Псалом сімдесят другий, сімнадцятий стишок, написані слова. Я, я хотів би сказати, ми, я можу говорити про путі, ми повинні йти узким, тернистим путем, ми повинні дивитися, як Христос пройшов путь, е, но ми не повинні розширяти свої дороги, можна багато говорити, і, і це наше життя, це наш путь, а псалмопевець говорить такі слова, сімдесят другий псалом, шістнадцятий сімнадцятий стишок.
«И подумал я, и как бы уразуметь это, но это было трудно в глазах моих, доколе не вошел я во святилище Божие и не разумел конца их». Браття і сестри, поняти цей узкий путь, тернистий путь, який пройшов Ісус Христос, для нас це може, як кажуть, що це було тяжело в глазах їх, Його. Може, в наших глазах це тяжко. Як нам, як нам пройти цей узкий путь, коли, коли мір предлагає, коли нам хочеться жити свободно, коли нам не хочеться, коли, коли нам хочеться йти такою більше свободною дорогою, нам не хочеться, що нам говорять, браття говорять, скільки з нашої кафедри звучить, ну, розвернувся і пішов туди. Ну, коли написано, не, доколі не вошел я во святилище Господнє, і тоді стало чоловіку все ясно. Я би хотів би, щоб ми наша, буде така коротенька молитва, щоб ми всі попросили: Боже, поможи нам війти в Твоє присутствие, даби нам відкрився Твій путь, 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 яким Ти пройшов, даби ми йшли цей путь і із нашого серця виходило того, щоб ми не хотіли більше розширяти свою дорогу і щось додати собі на дорозі, щоб було більше комфортніше, щоб ми йшли тим путем, яким пройшов Христос. Написано, чоловік це не може, доколи він не війде во святилище Господнє. Чоловік, який війде во святилище Господнє, коли він коснеться краю одежди Ісуса Христа, тоді йому відкриється, він пойме, якою дорогою йому треба йти правильно. І Господь благословить ті душі, які шукають Господа. Давайте помолимося.